Так, дівчата і хлопці, сьогодні ми з вами приготуємо щось таке цікавеньке і дуже смачненьке. Сподіваюся, і вам сподобається. Я зварила брокколі у підсоленій водичці. Воно у мене м'якеньке, його можна подавити руками, що я і зроблю. Отак от берете, передавлюєте до однорідного. Я обрізала там, де тверденьке, а де отаке м'яке, по, по, ну, залишила. Я завжди відварюю у підсоленій водичці дві-три хвилинки, потім виключаю трішечки, ну, може хвилинку, дві, воно в мене стоїть у тій водичці. Тоді я водичку цю зливаю і на друшлячок її, щоб лишня рідина пішла з неї. І тоді вже починаю з нею працювати. Так, ну, ось так, щоб вона у вас получилася однорідна маса. Можете те, що для картоплі, але, скажу чесно, воно так не перемне. Якщо у кого є блендер, то, звісно, це. Ну, у мене його тут немає. Так що, якщо, дівчата і хлопці, у вас у когось їх немає, того блендера, або, <clears throat> то можете просто так, як я, руками зробили, та й все. Так, тепер сюди додаємо ложку сметани, таку повненьку, така, щоб така столова ложка, знаєте, така величенька. Трішки додаємо солі, бо я вже солила капусту, але не дуже. Так, яйце. Так, тепер беремо це, отак перемішаємо. Але вони теж, як, якщо мало солі, то воно ж буде несмачно. Так, перемішали це все діло. І будемо зараз додавати сюди борошно. Так. Все, я перемішала його, воно в мене однорідне, вроді всі передавила. Ну, якщо десь щось може це, ну, вроді все <laughs> передавила добре. Якщо десь щось, який кусочок залишиться, то, ну, зазвичай вона дуже добре вариться, так як я вам розказала, розповіла. Отак. Так, тепер борошно. І <clears throat> замішуємо так, як на варенички, щоб таке тісто було, що можна з нього було ліпити. Я зразу ложкою, а потім вже руками. Я завжди так роблю. Хоч яке це, хоч дрожжєве, хоч таке тісто завжди так роблю. Так. О.
Ось таке тісто у нас повинно вийти. Воно должно бути м'якеньке. Я трішечки, коли вимішувала, трішечки додала олійки, щоб борошна багато не забивати. От. І так, одрізаємо. Бачите, яке воно в нас м'якеньке. Дівчатка і хлопці, ви бачите, яке воно м'яке? У кого, звісно, досточки такі, кому зручніше розкачувати, то краще. У мене тут немає на, на чому. Дома така гарна в нас досточка. А тут, звісно, ну, нічого. Е, як то кажуть, головне <laughs> не це. Головне, щоб смак був смачний, правда? Е, ви зрозуміли, що тісто таке буде у вас м'якеньке, таке еластичне. Я вже воду поставила. І потім вже я буду отак от різати його. Бачите, як ріжу, а воно, бачите, яке воно м'яке. Оце у вас таке повинно бути тісто. Хочете, можете, дівчатка і хлопці, катати отакі качалочки. О, бачите, воно доволі добре ще й качається. Я напишу пропорції, але не всі, воно ж, знаєте, як я помітила, що тут дуже така цікава мука, борошно. <laughs> Брала я там різних видів, бо я ж його дуже не розумію, думаю, хто знає, який там вони. Ну, хочу сказати, що там е, написані в них номерки, яке борошно. А я оце беру, мені ця понравилася, ця тортова, і я її беру. Можете не качати, можете, ой, бачите, злиплося. Можете відразу оце такими і варити. Ну, я трішечки, ну так, щоб. Я ж кажу, я напишу вам рецепт, а ви вже будете дивитися. Але щоб у вас тістечко було таке м'якеньке, ви як його заб'єте, вони будуть тоді у вас е, тверді. І буде, ну, смак не дуже. Ну, як поки гаряче їсиш, поки воно буде нормально, потім ми свої от галушки, що, ну, як і дома, я тоді готували все. Ми можемо навіть їх там, там зразу з'їсти, потім ще пізніше розігріти, і вони теж смачні. О, так. Ой. Але обов'язково то олійки нальєте. Я нароблю і У мене вийшло багато, я купила цю брокколі, вона така, знаєте, оце одне, що я не зробила, дівчатка і хлопці, це я не, е, не зважила її сирою. А як купляла, не пам'ятаю, який вона цей. Але вже коли зварила, то вже знаю, яку я кількість укинула, <laughs> але вже вареної. Ну, якщо погано зіллєте водичку, то, звісно, буде борошна йти більше у вас. Отак. То ще й пригощу дівчат. Так. Будемо ставити варити. Я щас, так, ем, а, ну зараз вам покажу. Водичка наша вже кипить. Я ось так от їх беру, підсолила воду. Ем, мішати не буду, як завжди. Ви пам'ятаєте, що я не мішаю, і тоді вони все одно спливають і гарні. І варимо, тільки піднялися, там одну-дві хвилиночки і все. Отак. Все, хай варяться. Ось так, бачите, вони закипіли, піднялися. Щас хвилиночку і все, бо вони в нас невеличкі. Ось, дівчата і хлопці, що у нас вийшло. Зараз я вам покажу один. Вам так видно? Ось я раз, гляньте, проварився. Не переварюйте, головне. Взяли, вкинули, воно у вас, я шкварочками засмажила. Можете, якщо не любите, можете масличком. Це все за смаком. Закипіло. Якщо ви робите, звісно, більше, то тоді там три минутки, хвилинки варити. А так не переварюйте. Дивіться. Так що, якщо сподобався рецепт, готуйте і смакуйте. Пишіть коментарі, чи сподобалося вам, чи ні.